Доброго всім дня. Ми тут зібралися в зв'язку з тим, що управлінням освіти відповідно до вимог положення про конкурсний відбір на посаду керівників закладів освіти прийнято рішення про проведення конкурсу на посаду директора Українського ліцею Рівненської міської ради. Відповідно до поданих пропозицій, як відповідь на листи управління освіти, ми сформували конкурсну комісію наказом по управлінню. Я зараз озвучу склад конкурсної комісії. Василь Степанович Карковець, депутат Рівненської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти, науки і можна далі по тексту не буду говорити. Людмила Петрівна Рачук, депутат міської ради, член постійної комісії, представники управління Державної служби якості освіти в Рівненській області, начальник управління Святослав Миколайович Сидорук, начальник відділу моніторингу сертифікації та контролю Галина Григорівна Коломис, головний спеціаліст згаданого управління Моца Ольга Анатоліївна, представники від громадянського суспільства: Парфенюк Оксана Миколаївна, голова профспілкового комітету Рівненського ліцею "Український" Рівненської міської ради, Засікіна Зіновія Ярославівна, голова Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, Білик Михайло Миколайович, директор Рівненського ліцею номер 13, представник громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного. Окрім того, у нас на сьогодні на першому засіданні присутні делеговані представники органів громадського самоврядування із Рівненського ліцею "Український". Вони матимуть право дорадчого голосу під час нашого другого засідання, наступного етапу, де вже буде відбуватися власне сам конкурсний відбір. Це Вікторія Анатоліївна Вірковець, вчитель економіки, дуже приємно. Вчитель історії Сацик Людмила Віталіївна, дуже приємно. І представник органу батьківського самоврядування Іванюк Ірина Петрівна. Окрім того, у нас на засіданні сьогодні присутні працівники управління освіти, які здійснюють технічний супровід нашого засідання. Це Галінський Олександр, методист інформаційно-організаційного відділу, та начальник відділу кадрів Ольга Григорівна Валерій.
І Мазур Андрій Володимирович, голова, начальник управління освіти.
Я нагадаю, що відповідно до нашого положення, яким ми будемо керуватися при конкурсному відборі на посаду керівника закладу, у нас всі етапи будуть здійснюватися відеофіксація. І наступний етап, коли вже буде відбуватися власне письмовий іспит і так далі, буде Паралельно і пряма трансляція відбуватися. Тому сьогодні відеотрансляція, камера, ви бачите, позаду. Прошу це врахувати. У нас сьогодні на наше засідання виноситься два питання. Обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови комісії, секретаря, розподіл їх функціональних обов'язків. І друге питання – розгляд заяв для участі у конкурсі документів на відповідність встановлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення або недопущення осіб до участі у конкурсі на посаду керівника ліцею "Український". Переходимо до питання першого порядку денного. У кого будь-які пропозиції щодо голови комісії, заступника голови комісії, секретаря?
Що, у нас вже напрацьована схема?
Так. Я пропоную, якщо дозволите, обрати головою комісії Харковця Василя Степановича, депутата Рівнеради, заступником Мазура Андрія Володимировича, начальника управління освіти, і секретарем комісії Парфенюк Оксану Миколаївну, представника вчителя, представника зі школи.
Дякую, Зіновія Ярославівна, за пропозицію. У кого які ще будуть пропозиції? Якщо пропозицій немає, то пропоную проголосувати. Нагадую, що спосіб голосування у нас може бути відкритий або таємний, це прописано в положенні. Ну, ми вже, збираючись на наші перші засідання, прийняли рішення таке голосувати з даного питання відкрито. Тому хто за те, щоб головою комісії був Василь Степанович Харковець, депутат Рівнеради? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Вітаємо, Василь Степанович. Хто за те, щоб секретарем комісії була
Оксана Миколаївна.
Оксана Миколаївна? Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Ну і хто за те, щоб заступником був Мазур Андрій Володимирович? Хто за? Проти? Утримався? Добре. Обраний у нас керівний склад конкурсної комісії. Я думаю, що про обов'язки багато говорити не варто. Я думаю, що прекрасно розуміє, наприклад, секретар, що це є повноваження підготовки протоколів, інформування членів комісії і інші технічні питання, які будуть на вас, власне, покладені і прокомуніковані з відділом кадрів. Голова комісії це вже буде ведення наступного засідання повністю. Я вже сьогодні це беру на себе, з вашого дозволу. Ну і все інше зрозуміло. Якщо немає по першому питанню ніяких доповнень, переходимо до другого. Розгляд документів кандидатів, учасників, які подали свої кандидатури для участі в конкурсі. У вас всіх є список кандидатів, я їх зараз озвучу.
Значить, список осіб, які подали документи на участь у конкурсі на посаду керівника: Гречка Оксана Володимирівна, Дрондюк Віра Олександрівна, Савилко Олена Василівна і Шнайдер Сергій Вікторович. Документи всі надані.
Є пропозиція. Ну, я не знаю, чи хтось ознайомився з документами. Думаю, що ознайомилися, ну, ми принаймні не мали нагоди. У мене така пропозиція. Давайте ми, щоб пришвидшити цей процес і об'єктивніше підійти, нехай, мабуть, секретар от просто по черзі озвучить, які документи є, ми всі почуємо. Якщо в когось якісь питання будуть по ходу, зразу запитаю, так буде швидше.
Давайте я буду
Так, якщо кожному зараз перечитати чотири, чи ви будь-хто, так.
Ну, в мене попали документи Шнайдера Сергія Вікторовича, і з вашого дозволу буду озвучувати. Значить, заява 11-го завізована. Згода на збір та обробку персональних даних 11-го завізована. Автобіографія 11-го. Я наголошую на даті, бо це важливо. Трудова книжка, копія. Ну, вся. Копія паспорта. Копія диплома спеціаліста з додатком. Сертифікат, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою 9 грудня 2024 року. Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення до кримінальної відповідальності станом на 23.05.25 року.
Сертифікат про українську мову як береться? Кожен раз
Ні, сертифікат Один раз.
Один раз.
Дивіться, вони дійсні десь з 21 року це ввели, і вони вже дійсні
Безстроково.
21-го дня взяли.
Так, він безстроковий.
Вже якщо володіє мовою, то вже володіє.
Так. Наступне. Мотиваційний лист, датований 11.06, і медична довідка. Дата медичної довідки не бачу. Вона тут ставиться чи не ставиться.
Ставиться зараз.
Яка дата? Вибач.
Не бачу дату. Де дата тут?
Зверху, зверху.
Там, де довідка,
Де ж там?
Нижче.
28.05. Даруйте, нам то просто не правильно. Чи є якісь запитання до документів?
Педагогічний став не можу стати.
Документи Гречко Оксани Володимирівни.
Разом.
По кожному по рішення,
Давайте голосувати.
Так, погоджуюсь.
по кожному кандидату.
Дякую за пропозицію. Давайте одразу поставимо на голосування щодо допуску кандидатури Шнайдера Сергія Вікторовича до участі в конкурсі на посаду керівника ліцею Української Рівненської міської ради. Хто за допуск? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Допущено. Далі. Документи Гречко Оксани Володимирівни. Заява 12-го. Згода на збір обробку персональних даних 12-го. Резюме 1 січня. Ну, резюме тут дати немає, просто резюме. Копія паспорта, копія диплома спеціаліста. Якщо щось цікавить по диплому, запитуйте. Ще одна копія диплома спеціаліста.
З додатком, так?
Да, з додатками, з додатками. Я розумію, що вона два дипломи має. Так, копія трудової книжки. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою 11 червня. Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи на станом на 27.05, мотиваційний лист 2 червня і довідка 4 червня медична. Стаж в неї є, я перевіряти не. Хто за те, щоб допустити Гречку Оксану Володимирівну до участі в конкурсі? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Документи Дойдюк Віри Олександрівни. Заява 11 червня. Згода на обробку персональних даних 11 червня. Автобіографія 11 червня. Копія паспорта. Копія свідоцтва про шлюб. Диплом спеціаліста. Додаток до диплома спеціаліста. Ще був диплом, мабуть, то бакалавра, а це диплом магістра. З додатком диплом англійською мовою. Теж з додатком. Копія трудової книжки. Державний сертифікат 29 червня 2022 року. Витяг з реєстру державних сертифікатів про рівень володіння державною мовою. Такі документи ще є.
І там посередині, так, На цьому.
Ні, це трошки інше. Це той самий сертифікат про рівень володіння державної мови, просто витяг надано.
А, витяг.
Тепер про притягнення особи до кримінальної відповідальності станом на 11.06.25 року.
Це свіже.
Копія медичної довідки 30 травня. Мотиваційний лист 11.06.
Довідка до 90 днів.
Тут можна читати, в принципі, і по списку, який викладений. Є якісь запитання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Віру Олександрівну до участі у конкурсі? Хто за? Проти? Утримався? Документи Саврук Олени Василівни. Заява. Згода на обробку персональних даних від 11.06. Два документи резюме. Копія паспорта. Копія диплома спеціаліста. Додаток до диплома. Копія трудової книжки. Нічого не пропустити. Так, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою 29 травня 2025 року. Витяг про притягнення особи на станом на 1 червня 2025 року. Копія подяки Міністерства освіти і науки. За підписом Кабміта. Сертифікат англійською мовою.
Це про що сертифікат?
Кому цікаво подивитися, я французьку вчив.
Сертифікат про що? Про володіння?
Ну,
Там визначений термін
кандидати мають право подати документи інші. Це передбачено положенням.
Понад, так. Чи бажаєте?
Копія медичної довідки на 9.06, мотиваційний лист. Все. Чи є якісь запитання до переліку документів? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Олену Василівну до участі в конкурсі? Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Чи є якісь запитання в цілому? Запитань немає. Тоді дякую.